Добрий день, шановні колеги, чи добрий вечір. Зараз я записую вечором це звернення до вас. Ну, в зв'язку з тим, що ми не змогли провести сьогодні засідання кафедри, виходжу з положення і записую невеличкий ролик. І хочу вас проінформувати про деякі питання, які відбулись у нас за цей місяць під час нашої роботи. Ну, ви пам'ятаєте, що недавно ми провели з зусиллям деяких викладачів нашої кафедри обласну науково-практичну конференцію. Ну, я вам скажу, досить було непросто провести дану конференцію в даних умовах, умовах того, що не знаєш, з якого сервера працювати, де завтра не буде світла. Але хочу подякувати і Валерію Миколайовичу, який дуже активно включився і допоміг зробити трансляцію і багато інших організаційних моментів. Також хочу подякувати модераторам нашим Олені Степанівні, Олені Васильівні, які без світла на мобільному інтернеті достойно провели, представили всіх спікерів нашої конференції, а їх було сімнадцять. От, і, до речі, учасників, які зареєструвалися і хотіли від, послухати конференцію, було більше півтора тисячі, щоб ви розуміли, який об'єм аудиторії медичних сестер, із яким потрібно працювати і в майбутньому продовжувати цю роботу. І націлюю всіх представників нашої кафедри для того, щоб активно долучались, тому що роботи досить багато є при проведенні такого заходу, особливо з такою потужною аудиторією. Також виступали деякі наші викладачі з доповідями. От Наталя Андріївна також в екстремальних умовах гарно провела доповідь, Борис Зіновійович виступив. От, тому е, треба долучатися і на слідуючу конференцію більш активно приймати участь у е, цій конференції як в організаційних, так і у питаннях виступів, доповідей, презентацій. Слідуюче питання, яке я би хотів звернути увагу, це ми всі готуємось до е, акредитації бакалаврів медсестер і готуємо самозвіт. І на основі ваших даних, які ви заповнили, я вам дякую, всі практично заповнили ті таблички про е, здобутки пунктів активності згідно ліцензійних умов тридцять восьмого пункту.
Я це все переніс у загальну таблицю, тільки єдине, що я вас попрошу, стаж науково-педагогічної роботи я не вписав нікого, бо не знав і там не було у запитанні поставлено ця, це запитання. Тому, будь ласка, кожен поставте свій стаж е, практичної педагогічної роботи у навчальному закладі чи взагалі педагогічної роботи, хто десь ще працював в інших закладах. І передивіться, будь ласка, чи добре я повносив ту інформацію, яку ви дали. Повинно бути все так, як ви написали, але ще раз передивіться, можливо, десь щось немає якогось номера посвідчення чи номера диплому, то це обов'язково впишіть. Пишіть одним шрифтом, старайтесь, щоб не було, будь ласка, да, в кого є от такий шрифт великими, великими літерами, будь ласка, переробіть його на маленькі літери, щоб це було, е, виглядало гарненько. Е, а одному роботи то багато всі переписувати, а кожен ви за себе це, будь ласка, переробіть. Також передивіться, але я бачив, що у всіх у наших викладачів, практично у всіх є достатня кількість пунктів активності, яка дозволяє. Єдине, що пам'ятайте, що на кожну цю активність, яку ви вписали, у вас має бути підтверджуючий документ, в якому варіанті. Ідеально було би, щоб воно лежали ці всі підтверджуючі документи, особливо тих відповідальних курсів, участей, які йдуть на атестацію, щоб вони лежали у вашій справі у відділі кадрів. Це ідеальний варіант. На Google диску також воно може зберігатися, і при необхідності ми можемо його і, і показати, і скачати, і роздрукувати. Це що стосується підготовки до акредитації, акредитації освітньо-професійної програми. Слідуючи, над чим я би хотів вас попросити попрацювати, це є звіт науково-педагогічного працівника. Тут залишилось роботи зовсім небагато. От е, я вам можу показати на основі того, як я заповнюю, ви також це можете побачити на Google диску. Е, складного нічого немає. Практично ті всі дані, які ви вже маєте у тій табличці е, зведеній відомості викладача, практично всі дані є, тільки їх треба розкласти в комірочки цієї таблички по рокам, по місяцям. Дуже важливо і дуже вас прошу, що робіть, коли ви вставляєте якісь свої напрацювання, обов'язково вставляйте після нього посилання на свій Google диск, де зберігається конкретний документ, який ви вписали. Для чого це потрібно? Це, по-перше, зручно мені подивитись відповідає, відповідність даної, даного заходу і наявність підтверджуючого документу. З другого боку, ми будемо готувати рейтингову таблицю і вже це не будемо робити ці посилання на той документ. Будемо тільки вписувати кількість балів, які відповідають даному документу.
Тому е, подивіться на зразочок, як я робив. Я бачив, що так е, вже зробила е, Надія Федосіївна, тільки не у всіх, не у всіх своїх місцях посилання зроблені. Зараз я переключусь. О, переключилось. О, Надія Федосіївна також от зробила багато, але не у всіх. Всюди, де є оці посилання, це є відповідність, бачите, в багатьох місцях є. Скільки багато напрацювань вона також вже зробила і має. І я, ну, переконаний, що ця робота займе у вас, ну, максимум тридцять хвилин для того, щоб ви е, порозміщували цю інформацію, відповідні комірочки. І е, це є наш основний буде документ, який ми е, ведемо на протязі п'яти років, і в кінці ми будемо чітко бачити про свою, свої напрацювання, особливо в четвертому пункті, це професійний розвиток, де ми будемо бачити, що ми на протязі року, скільки маємо напрацювань, скільки годин, і е, в результаті будемо бачити свої підстави до успішної е, атестації. Так, я вам дякую за цей е, етап. Слідуюче, що я би хотів звернути увагу, це е, увагу на, на, на наш Moodle. Да? Там е, в, в, одним із пунктів е, на ліцензійних вимог є пункт е, посібники, напрацювання, і ми всі там активно порозписували, що ми маємо багато електронних посібників, е, і, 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 і все це є на Moodle. Да, у багатьох із вас це є. І основних я от хочу показати, як гарно все розписано, розказано. От, наприклад, предмет медсестринства внутрішній медицині, це у нас третій семестр. Ми бачимо, що є і відеопосилання, це є і є кількість, багато скільки завдань. Е, ну, я вирішив подивитися, чи ці завдання вони оцінюються. Да, дійсно, ви бачите, можна подивитися, що за кожне завдання студент отримає оцінку, і в результаті є підсумок, сумується ця оцінка, ділиться на середню кількість занять і отримає середню, стати-, середню арифметичну оцінку. І дуже зручно і студент бачить свої оцінки, і викладачу не потрібно ламати голову, що ж там в кінці виводити яку оцінку. Ще кого я дивився? Дивився такий предмет, як основи раціонального харчування. От, наприклад, як гарно зроблена презентація предмету. Да? Презентація предмету зроблена в вигляді силабусу. Це приємно дуже відкрити і дивитися на такий документ. Також є відеопосилання, є на інші напрацювання. Так, ще що мені сподобалось? Сподобався предмет такий, як Клінічне медсестринство, це на сьомому семестрі. Чим? Відеолек... Відеопосиланнями. Вон, наприклад, відеоролик відкриваємо. І от я вирішив подивитися, що ж Олена Вікторівна, що ж Олена Вікторівна тут показує. А вона сама на собі показує, як зупиняти кровотечу.
Транспортування і в подальше надання допомоги, це може медиків.
Тобто це те, про що ми говорили в умовах екстремальної такої ситуації, коли ми не можемо, коли ми не можемо провести заняття, а ми хочемо показати студентам е, якийсь практичний навичок. Дуже похвально, приємно е, і дякую вам за це. Потім, от Михайло Ростиславович, дивіться, скільки тестів, автоматизованих тестів зробив. І я думаю, ну чи проходять студенти тести Михайла Ростиславовича? Дивлюсь, кожен студент, кожен тест, що пройдений. Як ви думаєте, важко йому буде виставити оцінку в кінці семестру? Абсолютно не важко, тому що сам комп'ютер порахував, яка оцінка має бути в кінці семестру. Є до нього якісь претензії? Абсолютно ніяких претензій не може бути ні в студента, ні в кого, тому що все видно, все чітко, все пройдено. А це все залежить від нас з вами, від викладача, як ми вимагаємо пройти той чи інший тест. Ще що, наприклад, на Moodle, от п'ятий семестр. Так, це я вже показував. Так, от ще є оціночки, завдання, так? Що це за предмет, дивимося? Ага, да, це про завдання я говорив як медсестринство внутрішній медицині на третьому семестрі. Є багато завдань, є оцінки, також зручно буде виставити оцінку. Так, ще я бачив медичне рятівництво. Теж наповнення гарне, є відео посилання, є на кожну тему є різні практичні навички, практичні відеопосилання, тому теж гарно заповнений Moodle. До чого я це показую як зразок оцих, наприклад, оці основні такі напрацювання наших викладачів. Тому що, ну, я не буду показувати, в кого практично нічого немає. Да? Ви самі знаєте, в кого ще немає, а акредитація вже не так далеко. Тому, будь ласка, маєте розуміти, що за все відповідаєте, що стосується на вашому предметі, відповідає сам викладач. Якщо знайдуть, що щось воно не відповідає, ну то потім будете пояснювати, чому ви вчасно це не зробили. У мене є підтвердження багато і відеороликів, і протоколи наших засідань, що я на кожному засіданні нашому е, піднімаю це питання і е, всім нагадую, що це потрібно робити. І я надію, що будуть у нас, буде час, буде світло, і ви це все доробите, позаповнюєте Moodle і зробите його презентабельним для перевірки, акредитаційної перевірки.
Що стосується слідуючого питання, хотів вам нагадати, що йде завершення семестру і буде підсумок. Ми маємо виставити оцінки. Ми, ви розумієте, що ситуація складна і в викладачів, і в студентів. Хтось може під'єднатися, хтось не може під'єднатися. Тому ми вибирали різні варіанти, і бачите, і відеопрактичні заняття, і самостійні завдання. І, і, і таким чином ми маємо сформувати підсумок. І пам'ятайте, що ну, в такий час складний, для всіх складно. Постарайтесь не скласти ще трудності для студентів, щоб не було ніяких трудностей і ніяких додаткових розмов по якихось неправильних діях викладачів. З цією метою я сформую анкету і всім розішлю, щоб ви її заповнили. Це як ще один момент повідомлення і того, що ви знаєте, усвідомлюєте і ну, свої дії розумієте, якщо десь щось виникає ситуація, яка би не хотілося, щоб вона виникала. Також я би хотів вас попросити ще е, приділити увагу е, і е, ну, заповненню журналів, таких е, паперових, тому що е, ну, семестр закінчується, потрібно зробити підсумок, потрібно оплатити ці години, то журнали мають бути заповнені. Коротке в кінці хочу повідомлення. Ви знаєте, що у нас захворіла Людмила Леонтівна, то е, всіх бажаючих, хто може, мож, має можливість допомогти фінансово, будь ласка, зверніться до Лариси Ростиславівни, і вона передасть потім ці е, кошти на лікування Людмили Леонтівни. На цьому, в принципі, я е, інформацію всю, яку хотів донести до вас, доніс. Я вам дякую за увагу. Передивіться, будь ласка, будуть якісь запитання, звертайтесь, пишіть, і будемо разом ці питання вирішувати. Дякую. Будьте здорові, з перемогою. До зустрічі!